Знаєте, що було б охуєнно на самом деле? Если б от усі всі трейдери, інфоцигані наші, які пиздять, що там вони получають шістдесят, сто, блядь, двісті нахуй відсотків в рік, трейдили б на біржі WhiteBit, і Носов би публічно виставляв їх портфелі, блядь. Ох, сука, там такий ванізм би був по-любому, потому що це реально інтересно подивитися, де правда, а де, ну, якби піздьош. Тут ми вже все понімаємо. Оце був би, блядь, контент портфелі трейдерів, а не оці Катіни, блядь, рекламні вставки, там, де Гай Річі, Тарантіно, блядь, і Спілберг, сука, плачуть, блядь, потому що в неї реклама, там, де вона була бідною, блядь, і не знала ніколи за криптовалюту. Потім вона знайшла Катін курс, пройшла курс, стала, блядь, мільйонершей, трильйонершей, блядь. Все в неї в житті наладилось, ще й мудак мужик ушов, став новий па... Блядь, а там така нахуй історія, там піздець просто. Якщо ви хоч-небудь, хоч раз подивитеся її рекламу, ви охуєєте. Там, блядь, фільми на п'ять минут. В общем, не ведіться на цю хуйню в інтернеті, пожалуйста. Прошу bardzo. Курси оце по крипті, блядь, зроблять багатими, ну тільки не вас. От і все.